Сьогодні ми проводимо чергові вибори до Верховної Ради України. Вони мають визначити, якою буде наша країна впродовж п'яти років. Дуже важливо, щоб кожен виборець, який сьогодні приймає участь в голосуванні, прийняв відповідальне рішення. Я проголосував за стабільність, за економічний розвиток країни, за те, щоб наші люди краще жили. Я вважаю, що ці вибори будуть рухати Україну до єднання і до розбудови сильної держави. Дякую.
Как настроение, Виктор Федорович?